Зараз наша черга. Так, повернує. Де ж воно? Десь має щось бути? О, є, є, є. Цікаво, що вони там видадуть. Виклени. Чому дівчата такі дивні? <ріграє> Чому це ми дивні? Гарне питання. Чому це ви відпустили канал? Ми не дивні. Дуже навіть дивні. Які були правила? Глядач присилає питання, ми відповідаємо. Чи ви здались без бою? Ми ніколи не здаємось. Давайте ваше питання. Три, чотири! Мені кажуть, дівчатки, вони дуже часто э, люблять здавати э, з якоїсь маленької проблеми, її дуже сильно розвивати. Э, ну, як кажуть, з мухи слона. І Действовать уже основываясь на каких-то своих додумках, мыслях, полностью будучи полностью уверенным, что это есть правильно. И когда девушка поступает так. А... какой-то ситуации, то у парня может быть э, может это выглядеть странно, почему она так поступает, э, ведь как бы все на самом деле по-другому. Я считаю, потому что это из-за логики парней, она скорее дедуктивная, а у женщин она индуктивная. Я не знаю, я не парень. но ну, может быть они ну, не же отличаются от нас своими там привычками какими-то и взглядами на жизнь. Может, можем в самих страницах, поэтому так считаешь. На мягкие девочек не всегда понятны мальчикам, и они хотят, чтобы девочки всегда высказывали им свою точку зрения. Чтобы им не э, приходилось додумывать. По мнению парней, мы всегда странные. а, и і... Возможно, потому что мы привыкли все додумывать, раздумывать, за всех все делать. Мне кажется, парни очень прямо как-то думают. У них есть, ну, они все ну, четкие какие-то ответы выбирают. Возможно, потому что в поведении парней присутствует больше логики. Потому что... Девушки устроены по-другому психологически, и они по-другому реагируют на какие-то ситуации, сложившиеся. Но девочки очень многие пытаются как-то выделиться и ну, быть ну, не такими, какие они есть на самом деле. И подстраиваются, чтобы понравиться. Иногда это очень глупо выглядит. Мы как-то больше где-то витаем в, облака, в облаках, может, больше витаем, поэтому так... Что, они, нас не а ми їх не розуміємо. Перше враження часто є найважливішим у відносинах з дівчатами. Так, і якщо пам'яту футболочку і позавчорашні джинси тобі ще простять, хоча це теж не на найкращий варіант, то є така річ, яку ніколи, чуєш, ніколи дівчата не забудуть. Навіть якщо ти одягнений у просто шикарному дизайнерському одязі. Уявімо, що такий собі стеляга приходить у гості до своїх друзів. Там зібралася компанія. хлопці, дівчата. Тут наш герой бачить нову симпатичну дівчину. Вона теж помічає нашого героя. І якщо в тебе сталась така ситуація, то ти будеш героєм сьогоднішніх, завтрашніх, післязавтрашніх і майбутніх дівчачих розмов. Про яку симпатію може йти мова? Єдине, що дівчина зможе погодитись, це на скайп. Там же ж запахи не передаються. Якщо ти будеш добре пахнути, цього можуть в принципі навіть не помітити. Хоча навряд чи цього не помітять. Тому запам'ятай, у справжнього чоловіка є 5 точок ризику. Тут усе має бути бездоганно. Ти ж не якийсь там не чепура. В арсеналі кожного справжнього чоловіка має бути отака штука. Ну, але головне це що ж Ну, дай мені цю штуку. Чекай, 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 не спіши це брати. Чому? Це ж наша секретна зброя. Секретна секретна, але спочатку треба взяти води. Фу, чому все так складно? Треба взяти воду. Мило і гарненько-гарненько потерти. І взагалі, містер щоденний душ може вирішити багато твоїх проблем. Пахніть приємно! Гарних вам запахів! О, привіт, Лочана! Привіт, Маша! Тобі дуже пасується сорочка. Я знаю. Е, ні, ця відповідь виглядає аж занадто хвилькувато. наче ти аж до неба задираєш свого носа. Тобі дуже пасується сорочка. Але подивись на мою спідницю її взагалі хтось коректором заляпав. Відповідаючи так, ти показуєш, що цей комплімент тобі взагалі не цікавий. І можливо, якщо тобі підходить цей варіант відповіді, тобі треба задуматись над власною самооцінкою. Ти показуєш невпевненість в собі. Тобі дуже пасується сорочка. А у тебе такий гарний кардиган? Дякую. Відповідати компліментом на комплімент не дуже прикольно. Людина може не сприйняти твої слова серйозно і взагалі не зрадіти їм. Краще залиш їх до наступного слушного разу, коли вони будуть реально в тему. Тобі дуже пасується сорочка. Дякую, Маша. Кращої відповіді ще ніхто не придумав. Якщо у людини все добре самооцінкою, вона відповість саме так. Буде приємно і тобі, і тому, хто зробив комплімент. Головне посміхнутися. І якщо тобі неприємно або важко приймати компліменти, це означає, що потрібно працювати над самооцінкою. В тобі. Однозначно є багато позитиву. Навчися помічати ці сторони і розвивати їх. Коли ти бачиш гарні риси у людях, кажи їм про це: це додасть позитиву і тобі, і твоїм друзям.